Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Іграшку зайчика.
Да.
Тепер мене
Собака.
я вам говорю слово, ви говорите в родовому відмінку. Добре? Так, так, так. Я. Так, скажи слово дівчинка в родовому. Немає кого?
Дівчинка.
Дякую. Так. Немає чого. Зараз скажу слово сонце. Немає чого?
Сонця.
Дякую. Так. Ліс. Немає чого? Лісу. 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 Дякую.
Пісок сикала.
Кидай. Так.
Пісок сикала.
Е...
Я. Немає.
Небо.
Пісок сикала.
Немає чого?
Небо.
Ба. Дякую.
Мені.
Так. Рука. Немає чого?
Руки. Не театр, а театр.
Театру. Добре.
Блін.
Чи правильно стояли біля музею?
Музей.
Музею, добре.
Та я думала, якісь лікарні. У хлопчика Андрія незвичайна родина. Кожен у ній має улюблену роботу і
Ви щось знаєте про вище згадані професії? Ну, кінолога ми вчора згадували, а ще якусь? Оля.
Судоперекладач – це людина, яка знає, наприклад, там два язики, які...
Але тут є один нюанс. Сурдоперекладач – це людина, яка спілкується мовою жестів. Хоче вивчити, і от
Я їх якось колись я знаю, пам'ятаю.
оце означає боятися, тоді оце дитяча безпосередність. Щось, думаю, ви не здогадаєтесь, що це. Це англійські слова просто перекладені, тобто це дегустатор чаю. І рештки також. Флорист, говорив Богдан, робить букети. В зоопарку взагалі такі цікаві е, професії в людей, тобто є перевертач пінгвінів, просто людина перевертає пінгвіна. І оце в неї така робота. І тут так само просто обіймає панд, вони дуже тактильні.
А ні, живе, мені показалось. Андрій сказав, що
Склодув, хтось знає, що це? В країні досить звичайні професії, ну тобто, які ви знаєте професії, ну, буденні, навколо нас, які оточують. Там лікарі, поліцейські.
поліцейський, пожарний,
У світі, у світі є такі професії, як я сказала, що обіймач панд і перевертач пінгвінів, досить дуже незвичайні.
І ще є
Наприклад, я вам зараз назву професії, і ви скажете, яка найбільше вас здивує.
Собі
Перше, прибиральник айсбергів. Далі це професійний обіймач. Судовий художник, модель окремих частин тіла, лего-скульптор.
Професійний спляч і людина лякала.
Дякую, Богдан.
Слухач пармезону якийсь.
Дякую.
Там якийсь оцей Професійний збирач Азії, ну, е, десь що Азії таке там.
Деякі з цих професій на собі. Так. І так, зараз ми граємо в професійного сонька.
Можна я буду?
Усі грають, усі лягають спати.
Можна я буду?
І вони мають не реагувати ні на що. Всі і не шевеляться. Нічого собі.
А мне нормально.
Я вибачаюся, але ну, по-моєму, це не дуже зручно. Ну, якщо вам дуже хочеться.
Марко. На полу валяється.
Може, вам треба було подушку та одіяло?
Да.
Мертвим сном сплять. Я вибачаюсь, лиш би ніхто не зайшов.
Мене покажіть.
Та всі видно буде.
А я перший так зробив. Це моя ідея. Не так нормально.
Мисливцями за мурахами. У вас є слова. Якщо вам не зрозуміло почерк, я буду диктувати. Я буду знімати тільки тих мурах, які в родовому відмінку. І так, дитині слово.
Дитина. Дитина.
Знімаємо чи ні?
Дитини.
Чому?
Дитину. Дитини.
Немає кого?
Дитини.
Дитині це дитини?
Ні.
Ні, значить не трогаємо. Слово сонце.
Немає сонця.
Сонце також не трогаємо. Неба.
Немає неба. Небо.
Неба знімаємо.
Знімаємо комарика. Видно комар. Це таракан.
Так.
Оля.
Руки.
Немає руки.
Руки, добре.
Ти
Вам буде таке особливе домашнє завдання на завтра. Як я вам говорила про таку е, професію, е, селфі-фотограф для тварин.
Міла.
Ви маєте зробити селфі з власним улюбленцем. І привести.
Знімайте точно.